Всім привіт! Мене звуть Ole Sia і я маньяк естетичної канцелярії. А ще я люблю щоденники, читацькі щоденники, bullet journal, обожнюю різноманітні трекери. І сьогодні, нарешті, той самий день, коли я оформлюю щоденник на наступний рік і забираю, звісно, вас з собою. Ну, якщо серйозно, то всі, хто давно мене знає, той точно знає мою любов до канцелярії, до різноманітних трекерів, закладинок і тому подібного. І досить давно я вже веду bullet journal, він же звичайний щоденник на кожен день, і я навіть певний час вела читацький щоденник ось так в окремому зошиті. Проте така ідея мені подобалася в голові, подобалася на папері, але, на жаль, цей щоденник виявився для мене непрактичним і практично я з ним не працювала. До речі, ось всі мої інші щоденники я тут взяла для наглядності, починаючи десь з 2017 року. Зараз у мене ось такий жовтенький щоденник від Закритки, український бренд, трошки збільшеного формату. До речі, мені дуже подобається, і сьогодні ми з вами будемо заповнювати ось цю красу. Про все це ми з вами поговоримо трохи пізніше, ну а зараз теоретична частина. Але не спішіть переключати на практичну, бо зараз я вам розповім дуже і дуже важливі речі про щоденник, виходячи із власного досвіду. Отож, як я вже сказала, зараз у мене один щоденник, у якому є як сторінки, які присвячені читанню, тобто читацький щоденник всередині звичайного bullet journal, і, звісно, окремо йдуть розвороти на тиждень, куди я записую всі свої справи, які я маю виконати кожного дня. Звісно, ви можете сказати: Олесю, так а телефон взагалі придумали для чого? Для чого ті замітки? Звісно, я нічого проти не маю заміток, якихось нагадувань в телефоні, я інколи їх також ставлю, проте для мене більш цікавим і більш продуктивним є якраз щоденник. Ось такий я олдскульний заповнювач щоденника, нічого не можу з цим зробити. І так, раніше я пробувала різноманітні трекери, трекери звичок, пиття води, їжі, невитрачання грошей. Ну, оці всі штуки ви, якщо в темі, ви точно знаєте, про що я говорю. Але я потім зрозуміла, що щоденник для мене має виконувати, власне, більш практичну функцію. І тому в ньому я залишила виключно лише все те, чим користуюся. І так, тут, звісно, треба сказати, що Bullet Journal та й читацький щоденник, він має бути розроблений, власне, вами і відштовхуючись виключно від того, чим ви користуєтесь, як проходить ваш день і взагалі, що вам треба трекати, за чим вам треба слідкувати. Я дуже-дуже довго йшла до такого ідеального варіанту щоденника, і до сих пір, мені здається, мій щоденник все-таки не на 100% ідеальний, бо інколи мене заносить і я забагато малюю в цьому щоденнику, а мені не подобається це.
Ну а зараз більш детально поговоримо саме про сторінки, які будуть присвячені читанню, тобто про читацький щоденник. Їх у мене тут не так багато. Знаєте, я дуже часто дивлюся відео на Ютубі, які присвячені щоденникові, як його заповнювати, різноманітні розвороти. На Пінтересті у мене є ціла дошка, яка присвячена саме читацькому щоденнику. Але для себе я все одно вибрала лише декілька, лише ті, які будуть працювати для мене. І, до речі, мені дуже подобається, коли хтось показує, як він заповнює щоденник, і кожній книзі там присвячує цілий розворот, де описує книгу, а потім мені дуже подобається, коли ще роздруковуються декілька кольорових ілюстрацій, які так чи інакше передають атмосферу тієї книги. І я довго думала, можливо, я все-таки заведу окремо і ще щоденники буду якось так щось робити, але ні, на жаль, я знаю, що це для мене зовсім не спрацює. І давайте я зараз розповім вам мій секрет ідеального щоденника, не тільки читацького, а й будь-якого. І перше правило такого щоденнику – він має бути один. Я вже пробувала варіант, коли в мене і два було їх, і три, але зрозуміла, що я їх не заповнюю. Мені треба лише один. Друге, не треба нічого зайвого. Сюди відносяться як і зайві ілюстрації, наклейки і там тому подібне, так і зайві трекери, зайві сторінки, присвячені взагалі чомусь такому, що не дуже мене цікавить. Також мені дуже важливо, щоб щоденник виглядав акуратно, щоб всі лінії були дуже рівненькі. І тут інколи, коли я дивлюся заповнення щоденника і хтось прям дуже все криво малює, моє око починає дьоргатися, але це тільки моя проблема, проблема внутрішнього перфекціоніста, бо в мене або все має бути ідеально, або взагалі ніяк. От, тоді ще один момент, який я для себе виділяю із щоденником, це те, що треба все-таки мати натхнення, щоб його заповнювати на початку місяця. І через те, наприклад, на грудень, знімаючи це відео в листопаді, в кінці листопада, у мене вже заповнені сторінки, бо в мене було якось таке натхнення, і я вирішила то зробити. Так само і це відео, і взагалі розвороти присвячені читацькому щоденникові. Я дуже давно вам обіцяла це відео, але я просто не могла зібратися з думками, та і натхнення не було. А тоді мені з Аліекспреса прийшли всі наклейки, прийшли всі ті маркери Tombow, яких мені не вистачало, і я вирішила, що я все-таки дозаповнюю його. Отож, давайте вже переходити до, власне, самого заповнення і буду вам паралельно розповідати про ці розвороти, чому я їх обрала, і, можливо, я надихну вас на ведення або ось такого щоденника мікс читацького плюс звичайного bullet journal, або ж просто на заповнення читацького щоденника. Якщо, до речі, у вас є читацький щоденник, обов'язково напишіть в коментарях, які розвороти ви полюбляєте І чи окремо про кожну книжку ви пишете, чи все-таки якось структуруєте це інакше. Буде дуже цікаво. І взагалі зараз я дуже сильно хвилююся, тому що от коли показую свій щоденник, заповнення щоденника для мене це якесь щось таке дуже приватне, дуже особисте, і я трошки хвилююся. Ну що ж, пішли заповнювати щоденник. Ще раз всім привіт, і цей момент нарешті настав. Показую вам мій читацький щоденник на 2023 рік. Я вже почала його вести, і це ручка, якою мені зручно писати в щоденнику. Сьогодні буде багато ручок та іншої канцелярії, але я не буду детально зупинятися саме на ній, бо це тема окремого відео. Моїми помічниками на сьогодні будуть ось ці ножиці і пінцет, яким я відклею наклейки. Щоденник я вже почала заповнювати, і ось перша сторінка. Зліва фраза «Все ще подобаються казки, але зараз вони з перчинкою». А справа стікери з AliExpress і стандартно кому повернути, якщо я десь залишу свій щоденник. Проте це навіть більше для краси, бо я навряд чи буду виносити свій щоденник з дому. Старт в листопаді, але це саме Bullet Journal, бо мій читацький щоденник я почну в січні. Наступною я зробила ось таку патріотичну сторінку, побачила в інстаграмі арт «Сміливість планувати майбутнє» і щось подібне й собі захотіла. Заповнювала саме цю сторінку, коли не було світла, і таким чином буде пам'ять про цей момент. А стікер із стікер-паку, який мені подарувала Маша Reading Mary. Не знаю, де вона їх купувала, але мені дуже подобаються. Ну а зараз переходимо до сторінки, яку безпосередньо будемо заповнювати. Зліва ключ, пояснення умовних позначок. Знову ж таки, це більше для загального естетичного вигляду щоденника, бо я це вже все знаю, а справа буде зміст. Тут такий чудовий стікер, підходящий під скотчі. Скотчів у мене також досить багато, і ось одна коробка, я ними постійно користуюся при оформленні сторінок. Ще є ось тут такі. А на ось цій сторінці я робитиму зміст. Писатиму слово «індекс» ось цими штампами. Я, до речі, ніколи ними не користувалася, і сюди хочу ще додати ключик для краси. Я знайшла ось такі ключі серед моїх наклейок, і тут, до речі, скрізь треба вирізати. Мені здавалося, ніби тут був такий класний ключ у цьому наборі стікерів, але я його загубила. Може, зараз з вами я його знайду, але навряд чи, бо вже дивилася декілька разів. Хіба ось такий, але він по стилю не дуже підходить. Прийшов час робити зміст. У мене є ось такі варіанти чорнил саме чорного кольору, і спочатку я спробую окремо на чернетці. Лайфхак. У подібних випадках завжди треба мати під рукою чисті аркуші на чернетку. Ось тут видно, що залишається слід, але дарма, не критично і не обов'язково, щоб воно було написано дуже рівно.
Поки що на цьому завершу із штампами, бо вони дуже замазурюють руки і все навколо. А ось який результат вийшов. Далі у щоденнику йде календар. Він також більше для краси. Я рідко користуюся цим розворотом на рік, хоча й завжди його маю. Кожен місяць тут окремо клеїться. Я купую такий календар уже декілька років поспіль на Аліекспресі, і мені дуже подобається, як він виглядає. А ось наступне – це книжкові полиці, які ми з вами будемо зараз домальовувати. Я буду обводити кожну з цих книжок, тут їх приблизно 100, мій виклик на наступний рік, і потім я розповім вам, як я далі планую працювати саме з цим розворотом. До речі, зараз я дивлюся, у нас все більше і більше з'являється людей, які цікавляться веденням щоденників, читацьких щоденників, просто bullet journal. На Ютубі все більше і більше з'являється відео про заповнення цих щоденників, бо пам'ятаю, раніше це було типу «О Боже, що це таке?». А зараз все більше і більше людей цікавиться саме цим питанням. І багато з них показують свої щоденники, як вони це все заповнюють, як організовують. Мені подобається дивитися такі відео, і вони мене надзвичайно надихають. Це ж дійсно така терапія щоденником, який має не тільки практичну функцію. Саме час порахувати книги на полицях, і я думаю, це займе певний час. Здається, вийшло 103 книги, може я десь і помиляюся, але ніби все гаразд. Отож, як це взагалі далі можна оформити, як розфарбувати оці книжки? Для мене це завжди було вічною дилемою, бо я хочу і розфарбовувати за кольором книги, один з головних варіантів, як на мене, і ще є варіант за жанром, тобто, наприклад, класика одним кольором, фентезі іншим, трилер там ще іншим і так далі. Можна також за форматом книги виділяти їх, тобто електронку, наприклад, одним кольором, паперові іншим, аудіо третім, ну ви зрозуміли. Я, до речі, 2 роки тому саме так замальовувала і мені взагалі не сподобалося. Можна навіть за рейтингом їх замальовувати, але для мене це взагалі не варіант. Я все-таки схиляюся до того, що буду заповнювати їх за кольором, але, можливо, розміщуватиму ці книги якось по кольорах. В житті мої полиці так не виглядають і ніколи не виглядатимуть, хоча ніколи не говори ніколи. А тут чому б і ні, може й спробую. Тут хотіла домалювати гірлянду, але не знаю, мені здається, все-таки малувато місця. А ось тут зліва напишу Books 2023. Для цього використаю силіконові штампи і зараз гляну, які взагалі у мене є літери.
Якщо ви не знаєте, як користуватися ось цими штампами, для цього є ось такі прозорі акрилові штучки, а далі все супер просто. Прикріплюєте штамп до неї, потім в чорнило, а потім на папір. Знову ж таки, пробуйте спочатку на чернетці. Все це здається досить простим, воно таким і є, але треба просто, щоб рука звикла саме натискати певним чином, бо інколи буває занадто, а інколи навпаки. І ось так ці сторінки виглядають після невеличких підправлень. Перегортаємо сторінку, і тут у мене челендж – 100 книг, котрі замальовуватиму кожну своїм кольором. Так, це схоже на полиці, але тут я більше рахую книгу, а там візуал. Мені не подобається, як я написала це, тому я щось з цим придумаю. Перероблю це точно. Фінальний результат, по-моєму, досить непогано виглядає. Я додала ще ось такі milestones, тобто 50, 25, 10 книжок. Так мені буде ще цікавіше заповнювати це все, замальовувати. Побачимо, я сподіваюся, ця сторінка працюватиме. Наступні дві сторінки – просто назви книг і рейтинги. Я завжди забувала заповнювати цей розворот, і може хоча б на цей рік вийде. Беру сірий брашпен і просто проводжу лінію. Лайфхак. Рівною буде лінія, яку ви проводите вертикально. Горизонтально лінії завжди кривіші. Власне, як воно буде виглядати? Тут назви книг, автор, і далі буду використовувати силіконові штампи із зірками для рейтингу. А далі йде розворот, до якого я не придумала назву, і я сподіваюся, тут ви мені допоможете. Ось такі пікселі, де я відмічаю кожен день читання у 2023 році. Кожен формат книги матиме свій колір, і в ідеалі вийде ось щось таке. Крапка – це завершення книги.
Ось такі кольори я підібрала для цієї сторінки, а ось що вийшло в результаті. Наступні сторінки присвячені книжковим серіям, які я планую дочитувати саме найближчим часом. Тобто тут будуть не всі розпочаті мною книжкові серії, а тільки ті, до яких я планую дійти у цьому році. Вибір стікерів – це завжди дуже відповідальний момент, як бачите. Стікерів з книжками у мене дуже багато. А ось так це виглядає зараз. Ось тут я планую зробити сторінки із книжковими планами на 2023 рік, і так це поки що виглядає. Не буду розкривати перед вами всі карти, бо буде нецікаво. Далі, чесно кажучи, я планувала відвести досить багато сторінок для статистики YouTube. Але через деякий час я зрозуміла, що це цікаво з одного боку, але я не буду заповнювати їх. Тому сюди я вирішила додати ще ось такі дивовижні розвороти. Перший із них – автори 2023, де кожного місяця я буду обирати автора, а також в кінці року порахую, скільки книжок написали чоловіки і скільки книжок, котрі я читала в 2023-му, написали жінки. Ну і, звісно, тут будуть також книжки, де я відмічу співавторство. Це буде дуже цікавий розворот, але я впевнена, що він заграє саме під кінець року, ну або в другій половині року, коли тут плюс-мінус буде багато чого заповненим вже. Ще один розворот, який є дуже важливим для кожного книголюба, це читацька статистика. Тут кількість книг, кількість сторінок, жанри. Цікаво буде подивитися, яка середня товщина книг, які я читаю, і які місяці були найпродуктивнішим у плані читання. Буду відштовхуватися саме від кількості сторінок, бо, знаєте, буває, прочитаєш 10 книг, а вони по 150-200 сторінок, і тому книгами рахувати свою продуктивність не так цікаво, а от сторінками, мені здається, що тут цікавіше. Звісно, далі обиратиму книгу місяця, потім книгу року, і я думаю, що їй я присвячу ось цілу сторінку. Останні два розвороти, які я ще не заповнила, це марафони 2023 і виклики. Тут будуть і 50 книг з 50 штатів, і мій виклик по нонфікшену, також зимовий марафон, анонс якого чекайте у наступному відео, і так далі. Можливо, я якось це все візуально гарно організую, і тоді в одному з відео вам також покажу.
Друзі, я дуже сподіваюся, що це відео вас надихнуло на ведення власного щоденника або хоча б на читання. І якщо воно вам сподобалося, обов'язково підтримайте його лайком. Так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися і таким чином ще більше людей побачить це відео і надихнеться. А якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. А наступне відео буде вже зовсім скоро. До скорих зустрічей, па-па!